Освітній процес у закладах загальної середньої освіти Шосткинської громади організовано в змішаному форматі в 9 закладах загальної середньої освіти, там, де наявні протирадіаційні укриття. Це 2390 учнів. В 15 закладах загальної середньої освіти на сьогодні організовано дистанційне навчання 4267 учнів. Хочу зазначити, що сьогодні бажання батьків щодо організації змішаної форми навчання в закладах освіти, де наявні найпростіші укриття, є підставою для звернення до адміністрації закладів, які мають прийняти відповідне рішення педагогічної ради та звернутися з клопотанням до управління освіти та Шосткинської міської ради. На підставі цього ми готуємо клопотання на Раду оборони, і Рада оборони може прийняти відповідне рішення. Чекаємо зворотнього зв'язку, вся інформація доведена до учасників освітнього процесу.
Ми узгодили на декілька років плани по будівництву додаткових укриттів. Будемо підтримувати співфінансуванням для того, щоб збільшити кількість хороших укриттів у наших школах. Це наша задача, і ми не повинні зупинятися тими укриттями у ліцеї і в первій школі, які вже розпочати будівництво. Ті завершуємо, а нове розпочинаємо. І підготовка до зими. Тобто укриття, вікна заклеєні, двері щільні і лічильники перевірені. Оці всі питання, будь ласка, проконтролюйте.